Вітаю вас, брати і сестри. Раз стоїте, то вислухаємо Євангеліє і тоді сядемо. До Римлян 3 розділ з 21 віршика. До Римлян 3 розділ з 21 віршика. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили, позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. Амінь. Тепер можна сідати, і ми маємо 25 хвилин. Так мені було братами домовлено. І нагадайте, якщо мене 11 година, 5 хвилин. І ми от за цей короткий час просто дещо поговоримо про нашого Отця Небесного, який є Бог праведний. Тому що основне слово тут в цьому тексті, і ми зараз це вивчаємо послання римлянах, хто цікавиться праведністю по вірі і хоче глибше то пізнавати, щоб ставати праведнішим і схожим на Христа, приходьте в п'ятницю, там більше часу ми цим речам уділяємо уваги. Слово тут ми читаємо, праведність Божа виявилась, відкрилась в Господі Ісусі Христі. Ісус Христос прийшов на землю, щоб виконати всю праведність Божу. Проте ж і сьогодні вже брати читали цей текст. Він говорить до Івана. Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Тоді допустив його. Майте в виду, в всіх перекладах, англійському перекладі, слово «правда» звучить так – righteousness. Ісус answered him, let be so now, for this is fitting for us to fulfill all righteousness. Then Іван допустив його. Слово righteousness переводиться праведність. В Огієнка в переводі слово праведність заміняється слово правда. В Торконюка в одних моментах праведність Божа, в інших правда. Но слово це те саме має ідею. Правда – це той стандарт Божий. Що це таке праведність? І ми говорили про те в п'ятницю.
Праведність Бога – це властивість, яка описує, що Бог завжди діє відповідно до його власного характеру. По-англійському righteousness it is when God doing everything right. Він робить завжди все правильно. Який його стандарт? Де то є стандарт? Бог для себе самого є стандарт. Тому що він абсолютний праведний. І ми читаємо таку цитатку богословів. Звичайно, не може бути стандарту вище Бога. Праведним стандартом, до якого відповідає Бог, є Він сам. Чуєте? Праведним стандартом, до якого відповідає Бог, є Він сам. Нема вищого, нема нижчого. Бог є. І для себе Він має в серці своєму свій стандарт праведності. Власна природа і воля Бога визначають, що є правильним, а що є неправильним. І коли Святе Письмо стверджує, що Бог справедливий, це запевняє нас, що Бог завжди відповідає собі. Він вірно дотримується власної доскональності. Він діє тільки і завжди відповідно до найвищого принципу справедливості самого себе. Бог сам по собі праведний, Він вимагає праведності, Він забезпечує праведність і Він винагороджує за праведність, яку Він забезпечує. Де ця праведність, яку Він забезпечує? Де нам її знайти? І ми говорили вже, Христос, який прийшов на землю і жив 33 роки, для чого? Щоб виконати всю праведність Отця Небесного і відкрити людям. Тому що нам то треба ж приймати на себе праведність, щоб війти до Господа Бога в саме небо. Де ту праведність брати? Ми йдемо до Ісуса і беремо Його праведність на себе, бо Він її звершив, будучи в тілі людини до 33 років. Він виконав абсолютно 100% волю Божу. Він виконав Його праведність, так як Він сказав Івану. Потрібно мені виконати, потрібно, це моє завдання. І потім ми знаходимо вже в Євангелії Івана, ми читаємо, слово каже, я роблю те, що тільки вгодно Отцю Небесному. Розумієте, ось стандарт праведності. Я роблю тільки те, що моєму Отцю. І він далі вже, коли молиться в 17 розділі, він каже, я звершив твоє діло на землі. Я звершив, я виконав праведність Отця мого на землі, те, що він поставив.
Праведність і справедливість – основа твого престолу, каже псалмопівець. Милосердя і вірність ідуть перед твоїм обличчям. Чуєте? Праведність і справедливість – основа престолу Бога. Далі псалмопівець каже, великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діла – краса і величність, а праведність його перебуває навіки. Діло рук його – праведність та право. Слухайте, як розумів це все Давид. Діла рук його – праведність та право. Всі накази його справедливі, вони кріпкі навіки вічні. Вони зроблені вірністю і правотою. Слава Господу за такі могутні його слова. Щоб чуть-чуть, знаєте, приглибити знання, що таке є праведність Божа і чому ми про неї говоримо. Тому що це зв'язано з нашим спасінням. Розумієте? Тут така ідея, що якщо хтось не досягне праведності ту, яку Бог поставив, він не може війти в Царство Отця Небесного. Христос сказав такі, знаєте, слова, які ми часто забуваємо. Шукайте перш за все Царства Божого і далі що? Правди Його. А ми вже говорили, в англійському перекладі написано, знаєте, знову таки, but seek first the kingdom of God and His righteousness. Праведність Його. Шукайте. Чому це треба? Бо це надзвичайно важливо. Це життя або смерть. Це або життя, або смерть. І я просто, от мене потрясає, знаєте, так, з декілька хвилин на те потратимо, коли ви всі ж читаєте Біблію. І зараз ми в новому році хтось повинен вже почати. Я зараз ми прочитуємо оці книги, знаєте, Ісход, Левит, числа. Зараз почну Второзаконня. Що мене потрясає в всіх цих книгах, оця детальність Божа, яку він говорить людям, що треба робити, зв'язано з його святинями. І оцей, знаєте, центральний такий девіз, який повторюється не раз, який він говорить до Мойсея. Це просто я оце образно, щоб ми зрозуміли. І я більш зрозумів, що таке є праведність Божа, ця правильність. І він говорить, Вихід 25:40. Дивись і зроби за тим зразком, що тобі показано на горі. Хто ці слова сказав?
Зроби так точно, як показано тобі на горі. Зроби це правильно. І вже ці слова повторює апостол Павел до євреїв. Вони служать образу, це 8 розділ, 5 віршик. Мойсеї сказано, коли мав докінчити скинію: дивись, бо сказав, зроби все за зразком, що тобі було на горі показано. І от я згадую оцей приклад, як люди відходять. От коли ми говоримо про гріх, брати і сестри, що ми собі думаємо, що це таке гріх? Кожна людина, як написано в суді, кожен робив, як йому здавалося, в англійському перекладі, праведно в його очах. Ми, люди, маємо таку здібність самі собі вимальовувати стандарт. Ця здібність ще через Адама передана, але гріхом вона скривлена. І ми самі собі ставимо планку, чи гріх, чи ні. І ми бачимо, докочується світ до чого? Що ця планка постійно здвигається, хто його знає куди. Оце я називаю гріхом. І коли ми говоримо про, от з хлопцями говорили, вони працюють в таких важних отраслях, там з математикою. Оці розміри різні є. Знаєте, є інч, є ярд, є фут, а є 1/16. А потім ще є, знаєте, переходи йдуть на 32-гі, а потім йдуть на міліметри, а потім йдуть на мікрони. І цим безкінечно оця. І знаєте, я собі подумав, відклонитись від Божого стандарту наскільки? І той, хто в науці, от мій син з машинами величезними працює, інженери, все. Він розуміє, що таке відклонитися там, знаєте, допуск на 10 мікронів, чи що там, оця шліфовка деталі і так далі. Мій брат тому теж працює. Воно багато, чим точніша машина для більших справ, тим більше все повинно бути зроблено точно. Чи не так? Якщо малейше, то воно починає там бити, а як та машина в космос летить, і за малейшої десь там похибочки, ми кажемо, та що там такого, та там болт один. Та викинув його, мішає. А потім через той болт починають відвалюватися часті. Один Боїнг недавно злетів, і в нього почали на ходу відвалюватися часті з Боїнга. Розумієте? Оце гріх. Це оцей маленький, десь ми собі поставили низину, а потім опиняємося, просипаємося, ми вже над пеклом стоїмо.
Відступили від Божого стандарту. І коли ми, от просто приклад за маленьку таку деталь, вона сама важлива, надзвичайно важлива в Ветхому заповіті, сама більша святиня в Ізраїлі. Скинія і ковчег. Ковчег – це центр скинії, розумієте? І я згадую одну деталь за царя Давида. Дуже цікава деталь, вона записана в 6 розділі, друга книга Самуїлова. Читати багато нема часу, але чогось, ви знаєте всю ту історію, часу не хватить, дома прочитайте, дуже цікаво. Захотів перенести Давид ковчег Божий, приготувати йому місце, тому що він любив Бога, і хотів зробити так, як йому казалось, справедливим і праведним в його очах. А так, як він був воїн, що він робить? Якщо б він такий, знаєте, мудрий, то він би пішов до священиків. Я зверну увагу, Самуїл багато років царствував. Тобто не царствував, правив, як суддя. Пам'ятаєте, після Ілія. І він не рискнув мати діло з ковчегом. Хто читає уважно, такі, ви звернете на ту. А Давид зразу прийшов і так, знаєте, в ревності про Господа схватився. І що він робить? Бере 30 тисяч вояків в повному зброї і вперед нести ковчега. Смерть. Так, все правильно. Я дякую, брати, що ви... Я вже в словах і то грішу, тому що він взявся його вести. А це про що говорить? Не вивчали Писання. Розумієте? Давид, після того, Давид вирушив, вони поставили Божий ковчег на нового воза, на нового воза. Розумієте, все класно. Вивезли його з дому Авінадава, сини Авінадава супроводжували цей з Божим ковчегом, що від Авінадава. Давид, всі ізраїльтяни з усіх сил хороводили перед Господом під супровід різних інструментів з кипарисового дерева. Коли вони підійшли до току Нахона, Уза протягнув руки до Божого ковчега, вхопив за нього, оскільки воли його нахилили. І далі ви знаєте цю історію. Запалав гнів Божий. Що після цього? Давид дуже засмутився, а далі каже, в той час Давида охопив страх перед Господом. І він каже, як же тоді мені увійти? Тоді може увійти Господній ковчег до мене.
Як може увійти? Як мені дойти до тієї святині? Господь поражає. І тут я собі думаю, Давиде, а ти запитай священиків, хай знайдуть ті старі книги і прочитають. Божий стандарт виложений в Біблії, брати і сестри. І якщо ти сьогодні живеш в гріху, і що ти собі своє мірило станеш, зупинись. Божий гнів скоро відкривається на тих, хто не живе праведністю Христовою. Ви розумієте це, брати і сестри? І ти скажеш, я не знав? Тобі дано сама подробна інструкція, як жити, тому що Христос своє життя прожив перед нашими очима. І не став мірилом навіть свою совість, не став мірилом свою ревність по Господу, не став мірилом якісь зовнішні правила, які ти під себе. Фарисеї то вибрали, вони вирішили жити зовнішніми правилами, не маючи всередині оцеї бажання жити праведним життям перед Богом. Вони деякі правила собі виставили, справили Талмуд і по ньому жили. Викинь свій Талмуд, спали його перед Господом. Припади до колін і на колінах починай читати Євангеліє Христове. Оце і Давид скоренько то зрозумів, він люблячий чоловік був. Знаєте, коли чуть-чуть вернутися просто на одну хвилину, дивіться, що Мойсею Бог сказав по відношенню до ковчега. Одна родина тільки мала право носити ковчег. Рід Кегатових синів. Вони отаборяться там-то, навіть сторону, на якій стороні вони будуть жити на південь від Скинії. Ви розумієте? Місце було їм. Начальник батькового дому родів Когетових, він такий-то, їхній догляд, ковчег і свічник і прочий став. Далі ми читаємо. Не допустіть, щоб рід Кегатових зник з-поміж левітів. Все це робіть їм, і будуть жити і не помирають, коли вони підходять до святого святих. Не допустіть, щоб рід Кегатових. Для них це поручено святиню носити. І там детально описано, як повинні зайти священники, зняти занавіс і накрити той ззаді ковчег, потім накласти одну кожу, потім чехлом закрити, і потім війдуть сини Кагетові. І далі ми читаємо, що всім роздали повозки, всім службам. І далі так написано: а Кегатовим синам не дав, бо на них лежить служба святині, на плечах повинні носити. Пам'ятаєте, роби так, як тобі показано на горі, Давид. Роби так, роби так, як тобі показано на горі.
І сама головна ціль – як тепер входити, приближатися до святині, хто мав право? І ми знову таки там читаємо, дуже коротесенько, раз в рік первосвященика Аарон. З чим? З кров'ю. І там подробно книга, шоста книга, чи 16-та. Левит дуже подробно так все то описує, як входити туди, до престола, до ковчегу. Кров, кров, кров. Не можна без крові війти до ковчегу. Там з-під ковчега промовляв сам Бог. До Бога не можна було війти до крові. Чому? І тут ми читаємо в Римлянам 3 розділ. Тому що не може, тому що ми не досягаємо стандарту Божого. Грішні ми, нечисті ми. І не можемо війти, тому що тоді відкривається гнів Божий. І коли ми читаємо всі оці книги Ветхого Заповіту, ми бачимо, як частенько Божий гнів відкривався на людей, які не захотіли жити по тому, що Бог їм сказав. Вони постійно то роптали, то хотіли м'яса, то те їм, то те їм. І вони падали, падали і падали. Тому що Божий гнів відкривався. Божий гнів відкривався, його справедливість діяла. Ти назвався Божим сином, дій як Божий син. Живи праведно, праведністю Христа. І коли ми читаємо далі євреям, ми ж тепер розуміємо, всі віруючі, нам не потрібно детально роз'ясняти, чому Оза помер. Ми зразу це розуміємо, так же ж? Те було, те було, те було, те було. Пропущене. Но це не так страшно. Коли Давид другий раз, в цьому ж розділі ми читаємо друга попитка Давида, яка увінчалася успіхом. Він заніс ковчег і поставив. І благословіння Боже було. Як він заносив другий раз ковчег? Він звернувся до образця. Показано і написано так. Відбувалося все так. Коли ті, що несли ковчег Господній, проходили 6 кроків. І оце далі мене потрясло. Дивіться. То приносили в жертву вола і відгодоване теля. Кожних 6 кроків кров. Кожних 6 кроків кров.
Тому що грішні. І ми читаємо 8 розділ до євреїв, перекидуємо вже сторіночки, і весь сьогодні вже все час, ще 5 хвилин, і ми чудово йдемо в часі. 8 розділ. Ми читаємо, що тому що він був на землі, то не був би священником, адже ті, які приносять дари за законом, служать образові тіні небесного, як було вказано Мойсею, коли він мав спорудити. Пильнуй, кажу тобі, зроби все за законом. Тепер він прийняв значно краще служіння, оскільки він є посередник кращого заповіту, узаконено на кращих обітницях. І далі ми читаємо. Христос, 9 розділ, первосвященик майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови, не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він війшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. Ви бачите, брати і сестри? Ви бачите? Давид зрозумів цю істину, саму більшу. Ти хочеш приближатись до ковчега? Перед собою бризгай кров. Кров невинної, чистої жертви, без всякого пороку, без всякої вади. Тому що так Бог сказав. Тепер для того, щоб ми всі війшли до римлян, ми прочитали 3 розділ. Оце, що Христос зробив. Замість нас туди приблизився. І не до просто ковчегу в наметі. Він в саме небо, там, де показаний весь оцей зразок. Там, де оцей стандарт святості, справедливості, праведності Отця. І Син Його, виконавши весь Божий закон, якого ніхто не мав виконати, виконавши його в свої 33 роки, проживши праведно все своє життя, як людина в плоті людській, перемігши диявола його спокуси, він входить, оцю являє, як кажуть богослови, таку слухняність отцівському плану в питанні спасінню роду людського. Він лягає на хрест і проливається кров. Кров не ягняти, кров Сина Божого. І не просто проливається, знаєте, вколов і капля, як от брали, от беруть мене на цукор, каплю крові і достатньо. Кров пролилася, вона з нього виливалася вся кров з його тіла. Мучили його, били і прокололи. І прокололи його в багатьох місцях тіла, і з його чола кров текла.
О, Ісус, подяка тобі за твою кров велику, яка освятила нас, викупила нас і дала оцей дар оправдання. Тому що Він війшов за нас, брати і сестри, а за Ним вже ми гуськом ідемо, ховаючись в Його праведності, ховаючись в Нього. І коли ми читаємо цей заключний акорд Божого плану спасіння, оцей брачний банкет на небі, написано, що дано було й обліти, вдягнутися в вісон білий. Дано. Дано було. Ви розумієте це слово? Дано, подарок. Подарок що? Вісон білий. І що він є, той вісон? Праведність святих. Не та праведність, що від закону, не та праведність, що від мене, та праведність, що Христос, написано, дано. Знятий отой вісон з царського плеча Сина Божого, візьми дитя. Сьогодні питання, ми зараз падаємо перед ним на коліна. Ти яку праведність сьогодні вдів, маючи оці дерзновення приближатись до самого Господа Ісуса Христа, згадуючи дорогоцінне? Чи ти вдітий в Його одежі, і ти тішишся цим, ти захоплений, ти вдячний Йому, ти каєшся в своїх гріхах, що ти недостоїн те одежі? Чи ти, як той, прокрався і пялиш на себе оце все своє старе і кажеш, я праведний, я нічого поганого не роблю. Знаєш, друже, Христос сказав про тих, хто явився на його брачний банкет не в тій одежі, що він дав. Викиньте його геть! Викиньте його геть. Там, де буде плач і скрижет зубов. Тому що єдиний. Ми сьогодні це, я повинні, думаю, чуть-чуть, хоч чуть-чуть, от Господь відкрив нам, тому що нема ні мудрості такої, все то об'яснити детально для самого себе. Тому що Христос Ісус війшов. Давид це зрозумів. Він сховався за жертвою, ви розумієте? Жертву йдуть, несуть, а він за жертвою йде, за кров'ю ховається. Помазав косяки, всі сховані за косяками. Кров від гніву, від праведності, від справедливого суда Божого. Кров, ховайся за кров'ю. Сховаємось за Христа, подивимось на Його рани, припадемо. І якщо ти сьогодні ще прийшов з гріхами, є вихід. Ми спасаємося сьогодні. Ми не просто спасені, ми постійно ним спасаємося. Ми можемо приходити, Він є сьогодні наш первосвященик навіки. В нашій церкві нема первосвященників. Нема, знаєте, seniority пастор. В нас є один священник, первосвященик Ісус Христос. А ми всі Його священники. Ми всі Його священники. Хай Господь благословить нас. Амінь. Помолимось. В коротких молитвах принесемо подяку.